Всім привіт! Ви на каналі VIATEC, мене звати Олександр, я технічний директор компанії Slinex International. В попередньому відео ми розібрали функціональні особливості моніторів Slinex. У цьому ми пройдемося по функціям панелей. Відеодомофонна система складається із двох складових – монітору, який встановлюється в приміщенні, і панель виклику, яка встановлюється біля входу. Панелі виклику діляться на дві категорії. Перші – це індивідуальні рішення, які можуть бути встановлені в квартирі, в приватному будинку, в аптеці або в будь-якому закладі, де у нас проживає один функціональний блок, і багатоквартирні. В лінійці Slinex це рішення до 20 абонентів. Це може бути офіс на кілька різних компаній або якесь котеджне містечко, де проживає більше одної сім'ї. Функціональні особливості панелей Slinex ми розглянемо на прикладі двох панелей. Перша – це ML20 LHD і друга ML17 HD. Серцем панелі виклику є відеокамера. Саме тому компанія Slinex приділяє особливу увагу якості зображення. Всі панелі Slinex оснащені камерою роздільної здатності 2 мегапікселя. Ми піклуємося про всіх клієнтів, які користуються обладнанням Slinex. Саме тому камери підтримують можливість зміни режиму. Це значить, що будь-який клієнт, який купував обладнання Slinex за останні 15 років, може купити новий виріб, перемкнути режим і під'єднати нову панель до старої домофонної системи. Панелі підтримують три режими відео – це Full HD, 2 мегапікселя, 1 мегапіксель і аналог, тобто CVBS. Панелі виклику в лінійці Slinex мають кут огляду від 76 до 130 градусів. В залежності від об'єкту, де застосовується панель виклику, ми обираємо або вужчий кут огляду, або ширший. Якщо в нас коридор, то нам краще мати менший кут огляду, щоб площа ефективного зображення була краща. Якщо ми встановлюємо панель, наприклад, у приватному будинку, де в нас нема стін і великі простори, краще використовувати панель з максимальним кутом огляду. З точки зору компанії Slinex, найкращий, оптимальніший кут огляду – це 115 градусів, тому що при збільшенні куту огляду у нас додається додаткова дисторсія зображення, і відвідувачі в нас перетворюються на прибульців, тобто вони сплющуються і сприймаються дуже дивно. Тому переважна більшість панелей Slinex оснащена лінзою 115 градусів, щоб мати баланс між реалістичністю зображення і площею, яку ми покриваємо. Наші панелі мають оптимальні кути огляду – це 115 градусів і 130 градусів. Всі відеопанелі Slinex оснащені камерою з механічним інфрачервоним фільтром. Це система, яка використовується в професійному відеоспостереженні. Вона дозволяє прибирати всі зайві інфрачервоні лучі, які є вдень, і значно покращувати зображення вночі.
Ось так виглядає відео із панелі із інфрачервоним механічним фільтром вдень і вночі. В панелях Slinex є можливість під'єднати додаткове живлення і використовувати панель як елемент системи відеоспостереження. Ви можете як постійно записувати відео з панелі, так і використовувати його для запису по детекції руху. За функцію детекції руху у відеодомофонії відповідає монітор. Детальніше про це ми розмовляли у відео про монітори Slinex. Посилання на це відео ви знайдете у описі до цього ролику. Якщо розповісти трохи детальніше, програмна детекція руху відбувається на моніторі. Монітор подає живлення на панель і обробляє зображення, яке він отримує. Якщо перед панелью відбувається якийсь рух, монітор це детектує і пише відео або фото. При цьому відеопанель не потребує додаткового живлення. Все живлення забезпечується монітором. Домофонна система – це складова систем контролю доступу. Тому у лінійці Slinex є відеопанелі із вбудованим зчитувачем карт. Наприклад, у корпусі ML20 є панель ML20CR HD, яка має зчитувач EMMarine картк. Такі рішення дають змогу об'єднати відеодомофонію із системою контролю доступу і використовувати один виріб для обох задач. Маючи картку або брелок, людина може вільно і швидко заходити в офіс або до себе додому. Варто виокремити лінійку панелей MA, яка використовується для котеджних містечок або для офісних комплексів, тому що там є можливість під'єднати до 20 абонентів, підписати кожен із офісів або будинків і використовувати картки доступу для швидкого заходу на об'єкт. Не дивлячись на те, що компанія Slinex приділяє увагу якості матеріалам і всі панелі виклику оснащені максимально вандало і погодозахищеними матеріалами, навіть панель серії ML20 переживає будь-яку погоду і температуру від мінус 40 до плюс 40. В лінійці панелей є рішення для максимально вандалозахищених проєктів. Це панель серії ML16. Ця панель має об'єктив діаметром 4 мм, який дуже складно пошкодити. Але це не значить, що інші панелі будуть легкою здобиччю для вандалів. Наприклад, в панелі ML17 HD встановлений об'єктив із загартованого скла, стійкого до подряпин. Нам часто задають питання, яка максимальна відстань може бути від монітора до панелі. При використанні відповідних дротів максимальна відстань від панелі до монітора може складати 100 метрів. Детальніше про типи дротів написано в інструкції до кожного виробу Slinex. В аналогових системах монітор і панель під'єднуються напряму. Це означає, що в нас нема жодних затримок у передачі відеосигнала, і ми завжди маємо зображення у реальному часі. Обладнання Slinex сумісно з іншими чотиридротовими системами. Єдиний нюанс, що різні компанії можуть використовувати різні кольорові схеми кодування сигналів. Тому перед тим, як під'єднувати, ми рекомендуємо уважно почитати інструкцію. Зараз, як ніколи, важлива автономність систем безпеки. Автономну роботу відеодомофонії Slinex можна забезпечити, використовуючи найрозповсюдженіші системи автономного живлення, використовуючи акумулятор 7 Ах. Такої системи вистачить на 28 годин безперервної роботи домофонії. На зворотній стороні панелей Slinex є кнопка перемикання режимів. За замовчуванням всі панелі поставляються у режимі 2 мегапікселя, але ми можемо перемкнути режим камери на режим 1 мегапіксель або аналог. Зараз ми подивимося, як це працює. Для перемикання режиму роботи камери необхідно подати живлення на панель, тобто під'єднати її до монітору і активувати перегляд. Після знімаємо заглушку і затискаємо кнопку перемикання режимів. В залежності від моделі це може бути від 10 до 20 секунд. Режими камери перемикаються по черзі. Спочатку це 2 мегапікселя, після 1 мегапіксель, після аналог. І так по колу. Приклад зображення HD 2 мегапікселя. Приклад зображення HD 1 мегапіксель. Приклад аналогового зображення. На зворотній стороні під заглушкою є потенціометр, який дає змогу налаштувати гучність динаміку. Розглянемо кольорове кодування сигналів Slinex на прикладі панелі ML17HD. 4 сигнали відповідають за домофонію, 3 дроти відповідають за під'єднання нормально відкритих, нормально закритих контактів реле і окреме живлення для забезпечення панелі живленням для запису відео на відеореєстратор. Давайте розглянемо панель ML20 LHD. Корпус виконаний із анодованого діаралюмінія, передня накладка із полікарбонату, загартований об'єктив камери, захищений від подряпин, і безконтактна система виклику із загартованого скла. Панель 17 HD виконана в вандалозахищеному корпусі, оснащена камерою роздільною здатністю 2 мегапікселя. Є підсвітка кнопки, також є реле на 6 А. Головною родзинкою панелі ML20 LHD є безконтактна система виклику. Для того, щоб зробити виклик, вам достатньо піднести руку на відстань від 8 до 12 см від панелі.
Панелі лінійки ML20 мають найбагатшу комплектацію на ринку. До неї входить панель виклику, кутовий кронштейн, дощовий дашок, кронштейн для монтажу на стіну, комплект для врізного монтажа, інструкція користувача і комплект саморізів та дюбелів. Це все вже входить до комплекту поставки панелі, і ви можете її встановити в будь-яких умовах. Однією із унікальних функцій домофонії Slinex є можливість програмно вимикати підсвічування кнопки виклику. Для цього необхідно просто зайти в меню і увімкнути або вимкнути підсвічування. Ще однією унікальною особливістю домофонії Slinex є можливість вмикання і вимикання мелодії підтвердження виклику з меню монітору. Ця функція важлива для ситуації, коли у нас невелике приміщення, наприклад, тамбур біля входу в квартиру, і мелодія підтвердження виклику лунає дуже гучно і турбує ваших сусідів. Можливість відключити мелодію підтвердження виклику з монітору дає вам можливість швидко адаптувати вашу систему під ці умови без звернення до сервісного центру, як це реалізовано у більшості наших конкурентів. Підсумуючи, відеопанель – це частина системи безпеки, тому вона повинна бути стильною, вандалозахищеною і оснащеною якісною камерою з широкими кутами огляду, яка забезпечить якісне зображення як вдень, так і вночі. Будемо раді за зворотній зв'язок у коментарях. Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всім пока!